Вони, троянди цвітуть, його інопланете... інопланетяни сідають. День Незалежності один бачили? Так само накриває. Зараз щось буде. Бабах. Я виключаюсь, Ярик, ти ховайся в буду. Я виключаюсь, щоб по телефону не вальнуло. Тут зараз буде чумачеча річ. Дуже, дуже, дуже чумачеча. Напевно, може, трошки града валить.
Ох, і там вже піска.
Навіть черлянські солов'ї вже тікають.
Тут як пісок пішов.
Ну,
Пісок в ту сторону як пішов.
це зараз буде обтрясе все, що не, не доросло. <laughs> Да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, але там піска.
Та воно кругом той пісок, ну, всі.
Та ні, я то щось така як піщана буря.
Ну, така.
Ну де вон, дивіться.
Все. До побачення. Зніму, коли пройде.